Момент якраз, да, на сьогоднішній момент якраз фінансування е, всієї галузі, всієї області – це питання номер один. І сьогодні за амбіції політичних, деяких політичних діячів і деяких політичних партій ми ставимо під питання функціонування в цілому комплексу області. Це і медицини, і освіти, і решті, решті, решті закладів, які вже сьогодні потребують бюджету. Тому я дякую все ж таки депутатам, що вони знайшли в собі мужність і проголосували за бюджет. Що стосується програми соціально-економічного розвитку, то завалюючи програму, ми знову ж таки нарікаємо на себе, на те, що ми не зможемо далі потім нормально існувати, залучати сюди кошти, в тому числі державного бюджету. Що стосується системи професійно-технічної освіти, то сьогодні прийняли в бюджеті фінансування їх одинадцяти наших обласних закладів на п'ять з половиною місяців. Далі ми будемо переглядати це рішення і в будь-якому випадку, я сподіваюся, що ми забезпечимо сто відсотків фінансування. Але все ж таки ми сьогодні робили звернення депутатське і прийняла це рада сьогоднішня, щоб звернутися на, на щоб державний бюджет нам дав на це кошти.
І депутати просили проаналізувати роботу П Т У і відібрати ті заклади навчально-професійної технічної освіти, їх ефективність, потужність.
Е, не можна, не, ефективність так, потужність так, зрозуміло, але ми не маємо права їх закривати, немає можливості їх закривати. Інше питання – перепрофілізація щодо випускників, тобто які професії нам треба. Оце, на мій погляд, і чекатиме на нас, щоб ми провели аналіз цього.
Така робота буде проведена?
Обов'язково, ми вже створюємо робочу групу.
Дякую.